Українське Полісся – благословенний православний край. Образи Божої Матері являлися вірним тут упродовж віків. Любецька чудодійна ікона Божої Матері відома з одинадцятого століття. Чорнобильська ікона Богоматері канонізована через десять віків, влітку дві тисячі восьмого року. Історія Любецької ікони описана у найдавніших літописах. Святий образ прославляють і шанують упродовж віків.
Имеет град Любеч в себе сокровище пребогатое божественных даров, икону Твою чудотворную, Богородица Дева, и молитвами преподобного и богоносного отца нашего Антония Печерского чудотворца, иже в Любече родися и воспитася, многие милости и щедроты Твоя от образа Твоего благодатного получает. О них же Тя благодаряще, сице Тебе завет. Радуйся, преподобного Антония, благоволением Твоим осенившая. Радуйся, Отечество его земное, иконою Твоею чудотворную прославшая. Радуйся, с ним вкупе присно молящаяся за нас, Сыну Твоему и Богу.
Любеч – стародавнє православне місто. Тут ніс чернечий подвиг святий Антоній, засновник Києво-Печерської лаври.
До цих благодатних країв, до чудодійної ікони Божої Матері приходили віруючі з усієї Русі. Православну святиню оберігали від небезпеки. Щораз, коли над Любечем нависала загроза, ікону пересилали до Києва. тисяча шістсот п'ятдесят третього року первісний образ Любецької Божої Матері перебував у соборі Святої Софії. Тоді невідомий майстер виготовив Києво-Софійську копію чудодійної ікони, яка знаходилася у соборі при стіні алтарної. Лихоліття минали, і подобіє ікони залишалося прикрашати храми Києва, а первісний образ Богоматері повертався до Любеча. Перед чудодійним образом молилися і селяни, і князі, і митрополити. Святитель Дмитро Ростовський писав: В тысяча шестьсот восемьдесят девятом году, из Чернигова переезжая до Рудни, под Любичем находящийся, где прославился образ Пресвятые Богородицы чудесами многими, пробыть тут несколько дней, приказал я своему живописцу списать для себя оный чудотворный Пресвятые Богородицы образ, мерою и подобием таковым, как есть. Нова загроза примусила рятувати ікону у Києві. Лише в тисяча сімсот першому році первісний образ назавжди повернувся до Любеча. Спочатку ікона перебувала у Пречистенському храмі Любецького монастиря, а пізніше у церкві Воскресіння Господня. На жаль, ці православні святині не пережили випробування двадцятого століття, втрачено і первісний образ Любецької ікони Богоматері. Найдавніший список Любецької ікони Божої Матері нині зберігається у Національному музеї історії України. Це робота видатного майстра іконопису сімнадцятого століття Івана Щирського.
Мистецтвознавці вважають цей твір своєрідною варіацією легендарного чудотворного образу. Значну частину живопису втрачено, але відчувається бажання художника створити апофеоз Любецької Богоматері. Ця ікона – гімн Святій Марії. Сучасний список ікони Любецької Божої Матері зберігається у Преображенському храмі Любича, збудованому на кошти славного козацького роду Полуботків у вісімнадцятому столітті. Тут особливо відчувається зв'язок часів і вічність Божої благодаті. Божа Матір являлась на Поліссі найчастіше у часи трагічні. Найновіше откровення віруючі спостерігали у Чорнобилі у сімдесятих роках двадцятого століття.
Это чудо произошло задолго до аварии. Это семьдесят шестой год. То есть еще вот никто, как говорится, вот не мог даже предположить, что может быть случится вот авария на этой атомной станции и будут такие огромнейшие последствия. В Чернобыле, в грозовом небе вечером явился образ женщины, Богоматерь. Это многим так показалось. И, конечно, в то время это явление не могло быть воспринято правильно молодыми людьми и людьми, которые вот были далеки от церкви. Но люди православные, верующие люди, которые вот были прихожанами Ильинского храма, все, конечно, в один голос усмотрели, что это явление Богородицы, самое настоящее чудо. А произошло следующее. В грозовом небе явилась Богородица, опустила на землю сухой пучок травы. То есть эта трава разлетелась по всей земле и, обвернувшись к храму, перекрестила храм двумя руками. Но самое главное, конечно, вот было то, что она, сама Богородица, держала в руках пучок сухой травы. Именно так, держа в руках Траву Чернобыль, это именно трава Чернобыль, опустила эту траву. Но сама Богородица когда-то нам дала вот такой знак предупреждения. Мы в этом верим, что сама Богородица даст разрешение и дальше. Если мы будем творить добро, в первую очередь в Чернобыле, это вот добро обязательно победит зло. И, конечно, сама Богородица нам и дает этот знак, чтобы эта земля все же возродилась. То есть сама Богородица тому помогает.
За свідченням очевидців, силует поступово вимальовувався у чіткий контур, подібний до образу Богородиці, зображеного у стилі Оранти. У руках Діва Марія тримала сніп сухої трави і скидала бадилля на мокру землю. Але ніхто не зумів вчасно розгадати сутність перестороги. Духовне прозріння настало пізніше. Через десять років, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, вибухнув четвертий реактор Чорнобильської атомної станції. Найстрашніша і найбільша техногенна катастрофа завдала нищівного удару Поліському краю. Яке спустошене місто, колись велелюдне. Біблійний текст немовби описував трагічну долю найбільшого поліського міста Прип'яті. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року поліщуки вимушено покинули і власні домівки, і храми, в яких молилися упродовж століть. Радіація уразила все довкола.
Ну, если можно, я немножко.
Старайтесь не прикасаться к престолу. Да, сложное дело. Печальное дело. Боже. Да.
Как служили Пасху, так все оно и стоит. Последняя служба была четвёртого мая. Как раз в тот день, когда эвакуация была назначена. Так оно все и осталось. Даже часы остановились. Надоело им идти. Помыть надо, да, ну все.
Да, надо все это помыть.
Да, помыть. Все, запчасти. Посыпались.
Парафіяни намагалися врятувати ікони і церковні реліквії. Їх вдалося вивести за межі Чорнобильської зони і зберегти до слушного часу.
В настоящее время в зоне отчуждения находятся три православных храма. Только один храм действует, действующий храм – это пророка Божьего Илии в городе Чернобыле. Второй храм – это архистратига Божьего Михаила, то есть где мы вот с вами сейчас находимся, и до тысяча девятьсот восемьдесят шестого года, когда случилась эта вот авария на Чернобыльской атомной станции, на Чернобыльщине вот находилось семнадцать православных храмов. Почти в каждом селе был храм, православный храм. Чернобыль был выселен, и когда вот люди покинули свои города, свои села, храмы стали подвергаться разрушению. Некоторые храмы сгорели, некоторые храмы разрушились.
Господи, спаси благочестивые.
Два столетия в это, этот храм наполнялся людьми. Безусловно, здесь было тысячи и тысячи крещений, тысячи венчаний. Тут с этим храмом связано очень много судеб людей, которых, к сожалению, сегодня здесь нет. Печально, что этот храм оказался в зоне отчуждения. То есть двадцать два года, как с этого села люди уехали. Уехали, рассеялись, как песок по всей нашей необъятной родине. И они приезжают только вот раз в году, на поминальные дни. И вот этот храм опять оживает. Они приходят в этот храм, ставят свечи, и храм, и все село оживает. И, конечно, чтобы этот храм просто разрушился, исчез, мы, конечно, безусловно, не имеем права. Мы должны этот храм как можно больше оберегать, то есть сохранить его.
У районах, наближених до Чорнобиля, зведено десятки церков за подобою зруйнованих у зоні. Місце для будівництва нових храмів часом указувало Боже провидіння.
Історія започаткування будівництва храму, вона, як і історія, мабуть, кожного храму, кожної святині, вона являє собою приклад чуда Божого, промисла Божого. І в даному випадку можна писати, як кажуть, книжку от, духовну для пользи духовної людей. Після служби пасхальної прийшла людина, яка недалеко від храму виконувала свою роботу, дежурила в колгоспі. Він прийшов до мене і сказав: батюшка, я хочу вам розповісти. І вночі він бачив, як на це місце, де зараз ми вже бачимо побудований храм, опускався хрест.
Він світився і освітлював всю територію. Можна сказати, що початок будівництва починалося з цього. Ми розуміємо, що Господь оприділив це місце для храму Божого, і таким чином Він його указав таким явленням.
Батюшка Віктор був духовним чадом отця Миколи, настоятеля Іллінської церкви у Чорнобилі. Багато ікон, які прикрашають іконостас цього храму, врятовані віруючими.
Ця ікона дуже цікава своєю історією. Ми бачимо на ній зображення Матері Божої Святителя Ніколая. Написана вона на дошці. Вона була вдома, знаходилася в одної нашої прихожанки, Раби Божої Світлани. І на ній не було зображення. Тобто я, коли приходив до них додому, то вона мене просила: батюшка, може ви бачите, хто там зображений на е, е, іконі цій. Тому що видно було, що там що це ікона, але хто там зображений, не можна було розібрати. Пройшов деякий час, і вона мені дзвонить, каже: батюшка, ікона жила. І дивлюся, я вже побачив зображення святителя Ніколая. І вона передала цей образ, вже проявляючийся, почавшийся проявлятися, іменно в храм. І ось як ми звернемо увагу, бачимо, що <clears throat> проявилися на ній на протязі короткого часу, проявилися всі краски. Ми бачимо зображення образу Матері Божої Барської і святителя Ніколая. Таким чином Господь показує особливу свою присутність от на іконах благодаті, тим самим хоче вразумити нас грішних.
Ікона Барської Божої Матері – один із кращих зразків візантійської школи іконопису. Оновлення образу Богоматері – світлий і значущий приклад відродження і укріплення православної віри у Поліському краї. Ікони у православних храмах – це не лише символ віри, а й одухотворенний образ, створений задля просвітлення людської душі, що вказує шлях до спасіння. Намолені образи часом подають віруючим трепетні і чудодійні знаки.
В кожному храмі є особливі святині, особливі ікони. І от одна із наших святинь – це ікона Скоропослушниця. Ми кожний четвер служимо біля неї молебни за свяченням води для хворих людей. Тому що кожна людина шукає собі скору допомогу. І скоропослушниця якраз от таку допомогу людям дає. Від слова скоропослушниця, воно, мабуть, це і вміщає, це ємкість цього слова, включає ту допомогу, яку Матір Божа швидко надає людям. І от ми замітили про те, що від цієї ікони почали по ній протікати ручейки міра, масла. Це говорить про те, що ця ікона, значить, теж відмічена особливою благодаттю, мироточенням. Отакі випадки в церкві у нас сьогодні особливо дуже багато. Це все говорить про те, що Господь духовним таким язиком своїм, такими чудесами людям показує свою присутність. Тим самим хоче повернути людину до себе, дати людині віру, тому що основа спасіння являється віра, яку людина повинна мати в своєму серці.
Православна церква завжди була і є осередком віри. Мабуть, саме тут люди найбільш повно відчувають внутрішній духовний стрижень, на якому тримається віра. Довкола нових православних храмів поблизу Чорнобильської зони гуртується велика церковна громада, відроджуються прадавні церковні традиції. Але віруючі ніколи не зможуть забути ті православні храми і обителі, що залишилися у зоні відчуження.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Чорнобильська Іллінська церква утілила образ і повторила долю багатьох поліських храмів. Великодня служба четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року збіглася із днем евакуації Чорнобиля. З того трагічного моменту аж до дві тисячі третього року храм не мав офіційного статусу. Відродження православної святині стало великим святом для православної громади не лише Полісся, а й всієї України.
Господи Боже наш, иже со предвечному и единосущному Твоему Сыну и Слову от Пречистой Приснодевы Марии воплотитеся изволил еси. Царствие причастника быти сотвори, щедротами из нея плоти родшегося, единородного Сына Твоего.
Настала велична мить канонізації Чорнобильської ікони Божої Матері.
Было благословение получено от блаженнейшего митрополита Владимира, чтобы все же это чудо появилось вот на иконе, чтобы люди знали, чтобы это была память историческая, чтобы эта память не стерлась. Мы, то есть чернобыляне, долгое время не знали, как вот, какой сюжет должен быть вообще-то на иконе. Сама Богородица, сама Богородица решила, что вот дала вот художнику такую, такое благословение, что именно должно быть вот так написано. В эти дни, когда вот в наш Чернобыльский храм приходят православные христиане, приходят помолиться, приходят на литургию, мы видим ихние вот лица, мы видим ихние желания, чтобы эта земля все же возродилась. То есть сама Богородица тому помогает. Как бы было ни грустно, как бы было ни тяжело на сердце, все же с радостью уповаем, что все же сама Богородица пошлет и возрождение на эту землю.